Заповільни і. Ася, якщо чесно, це було трохи скучно. Якщо чесно.
Це правильні ноти.
Ася, ну, да, я тебе просила здин- Давай тобі так, я тобі допоможу. Е, Давай тобі, ми спробуємо уявити, да? От що я маю на увазі, чого, що таке оця динаміка, да? От спробуємо уявити картинку.
Так.
От уяви, що ти стоїш е, десь в лісі.
Да. Темно.
Зима, да, от темно, хрустить сніг.
Темно.
Але ось в цій темряві ти десь далеко бачиш е, хатиночку. Там твоя бабуся, там таке тепле от віконечко таке квадратне, там світить тепле світло, і твоя бабуся, видно дим, бабуся щось готує, якісь смачні пиріжки. І ти так стоїш і чуєш звідти пі- музику.
Тихенько, потім голосніше.
Да. Бачиш, і я підходжу, я підходжу до хатиночки. Все, ти зайшла в хатинку. Все, зайшли в хатинку. Ти чуєш, як співає бабуся, чи ж от вся твоя сім'я співає.
Так.
Все прям вже форте, да? Тепер що ми робимо, да? Знов затихли.
А чого тихо тут?
Ну, бо давай ми що ми уявимо? Ну, бо е, давай ти подивилася в вікно, отак в ліс, і ти виглядаєш, чи прийшли ще прийшли щедрувальники, чи ні? Да? Щедрувати. Так, дивишся, щось не знаю. О, ніби щось там є, хтось ходить, так. Ага, о, щедрувальники прийшли. І прийшли щедрувальники, і тобі щедрують. Щедрують, да? Зрозуміло, Ась? Отак треба зробити. Ти трохи уявила краще картину, да? Угу. Тихенько дивимось, да. Не поспішай. Далі, ну, заповільно занадто ще раз. Да, да, далі. Хай буде. І заповільне. І красиво. Молодець. Завдання зрозуміло. <laughs>